На зв'язку з моєю студією дипломат і письменник ЮРІЙ ЩЕРБАК. Пане Юрію, доброго вечора. Рада вас бачити.
Вітаю, вітаю, радий бачити.
Давайте спочатку про вибори президента Путіна. Вони сьогодні почали голосувати там в деяких регіонах, завершать у неділю. Але президент Євроради вже скептично привітав Путіна з перемогою, сказав, що ні демократії, ні опонентів немає політичних, от тому вибори такі собі, можна сказати, що й не вибори. Якою буде реакція інших світових лідерів? Цікаво почути вашу думку.
Пані Лариса, по-перше, я думаю, що не варто нам всерйоз називати цей зловісний фарс кривавого диктатора виборами. Нічого спільного з виборами це дійство не має. Це заздалегідь спланований спектакль людей, які перетворили 140 мільйонів громадян Росії на рабів. При тому, що там, звичайно, є певні сили, яким не подобається ситуація, але в цілому вдалося переробити свідомість російського народу. І так вона була абсолютно отруєна, скажімо, ідеями імперськими, шовіністичними. І тепер цей диктатор Путін має дві мети, аби показати своєму народові і світу значення так званого цього переобрання. Це перше, дати нове свідчення легітимності влади Путіна, який вже 24 роки керує цією країною, скоро поб'є рекорди Катерини II і Йосипа Сталіна в диктаторському тому володінні цією країною. І показати відданість рабів цьому царю новому хану ординському. І друге, теж дуже важливе завдання цих так званих цього дійства, фарсу цього, змалювати суспільну підтримку війни в Україні. От він цим старався так в ході так званої кампанії, коли він там лицемірно розповідав молоді, іншим там людям всякі свої фантазії злобні. Власне, весь час нав'язував суспільству думку про те, наскільки справедливою і потрібною є ця війна. Йому треба, як мафіозі хочуть пов'язати кров'ю членів банди, так і він хоче пов'язати кров'ю тих бюлетенів весь народ, аби показати, що народ підтримує цю абсолютно злочинну війну в Україні. І от такі дві мети, більше нічого немає. І, звичайно, я переконаний, що будуть засуджені всі ці так звані вибори провідними державами світу і керівниками цих держав. І єдине, в чому я сумніваюся, я боюся, що цього не станеться, що навряд чи вони оголосять, що Путін абсолютно нелегітимний як президент країни-агресора. Вони побояться, тому що це далеко ідучи може мати наслідки невизнання його в якості президента і керівника цієї країни. Хоча і російська опозиція там, вона жалюгідна, але існує десь на еміграції. Вони запропонували цей хід невизнання його.
Угу.
Факт проведення так званих отих виборів, коли нещасна бабця на Донеччині йде під дулом автомата цього амбала російського окупанта, це жахливі знімки, які жахають весь світ, вони показують, наскільки це дійство є абсолютно суперечить всім законам демократії.
Пане Юрію.
Але, на жаль, буде засуджено, і цей жарт дуже добрий, що голова закордонних справ Європейського Союзу Борель оголосив, що ми вже знаємо, що він переможе.
Угу.
Ну, ніхто ж в цьому не сумнівається. І ми повинні також визнати дуже прикрий для нас факт, повинні визнати, що при тому, що буде там підтасовка і все це абсолютно зрозуміло, все, що намальовані цифри будуть показані, але з другого боку можна не сумніватися, що переважна більшість того глибинного народу таки проголосує за цього.
У мене, пане Юрію, просте питання. Чи привітає Путіна Ердоган, Орбан і лідер Китаю?
Нема питань, абсолютно, це навіть не питання. Будуть перші привітання від лідера Китаю, бо там демократія приблизно на тому ж рівні, що і в Росії. Комуністична партія править там і немає жодних там опозиційних сил. Орбан безперечно привітає, тому що Орбан на російському споживає російські гроші, кошти і користується з особливих тих зв'язків, будучи просто агентом Путіна. Щодо Я думаю, що і Ердоган привітає, тому що йому треба зберегти тих 6 мільйонів російських туристів, які привозять купу грошей до Туреччини. Йому треба зберегти експорт помідорів до Росії. І він хоче грати роль такого людини, яка може бути медіатором між Україною і Росією. Тому він, я думаю, що він привітає, звичайно. Інші керівники.
Почула вас, пане Юрію.
Так.
Ви, переконано, бачили, що відбувається останні 4 дні в Курській і Білгородській областях Росії. Там РДК, Легіон Свободи, Сибірський батальйон влаштовують, ну, власне кажучи, громадянську війну локальну. Наскільки це може розширитися, як ви вважаєте?
Ви знаєте, я не є таким захопленим, скажімо, спостерігачем цього процесу. Я, з другого боку, мені дуже не сподобалася позиція російського військового коментатора BBC. Я слухав його, коли він сказав, що це абсолютно абсурдний, безнадійний акт. Ні, я так не вважаю. Я думаю, що це важливо, бо вони показали наявність фронту довжиною 400 кілометрів, де вони запропонували коридор гуманітарний. Вони величезне враження пропагандистське, інформаційне справили на російських обивателів і на громадян Росії. Це дуже позитивний факт. Я розумію, що карма існує і що громадянська війна почалася в Росії. Вона, можливо, не почалася з цього вторгнення російського легіону. Я не думаю. Я думаю, що вона раніше почалася, і перші симптоми цієї війни ми вже бачили. Невдоволення в національних республіках, зростання таких настроїв антивоєнних і так далі. Вони запалили, російські агресори запалили пожежу в Україні. Але цей вогонь перекинувся в Росію і Росію знищить. Я переконаний в цьому. І ще чекає повномасштабна громадянська війна Росії. І от ви знаєте, я коли бачив картини ці в Білгороді, коли тікали російські ці громадяни, там з дітьми тікали. Ви знаєте, я як лікар, як християнин завжди ну, співчуттям ставився до таких процесів, навіть дивлячись фільми часів Другої світової війни. Але тут у мене жодного співчуття не було. Я просто сам собі дивувався, тому що вони заслужили на те. Я згадую ці жахливі картини, як наші нещасні люди із Бучі, із Ірпеня тікали, коли почалася ця страшна агресія. І тепер жодного співчуття до тих людей немає. Вони мало ще пізнали, їм треба більше, аби вони зрозуміли, хто розпалив цю війну, і щоб вони подумали про те, як покарати винуватця цієї страшної.
Але є картинка, яка радує останніми тижнями, це те, як палають російські нафтобази. Майже щодня долітають дрони по всій Росії. Сьогодні влучили в нафтопереробний завод в Калузькій області Росії. Як ви розцінюєте таку тактику України? Наскільки вона може бути ефективною у веденні війни? І наскільки вона є деморалізуючою для самих росіян?
Вона є надзвичайно ефективною. Надзвичайно, я дуже високо оцінюю. Це один із фронтів, який відкритий Україною, крім наших перемог на Чорному морі. Це є дуже вагомий військовий фактор. Незалежно від того, що ситуація на фронтах там тривожна, але тут це дуже важливо. І вже є відгуки відлуння оцих подій навіть в глобальному масштабі, оскільки зареєстровано підвищення цін на бензин і на нафту на світових ринках. Десь там на 3%, здається, вже є підвищення цих цін. Ми повинні зрозуміти, що в Росії є 30 великих НПЗ, переробних заводів, величезних, які переробляють 280 тисяч тонн нафти. І 10 великих НПЗ і нафтобаз вже були під атаками українських дронів, і це тільки початок. І я думаю, що це один із найбільш перспективних взагалі фронтів нашої визвольної боротьби і війни. Це тому, що вже відомо, що 12% нафтопереробних потужностей піддалися ударам українських дронів. Ми очікуємо наступні удари і віримо в те, що це призведе до браку бензину, керосину авіаційного для літаків агресора, дизельного палива, і що буде зростання цін. І, звичайно, це дуже серйозний фактор знищення тилових спроможностей ворога і агресора.
НАТО провело опитування серед громадян країн НАТО, як вони ставляться до підтримки України. Цифри для нас дуже позитивні. Загалом 63% ставляться позитивно до того, що треба підтримувати Україну. У Великій Британії рекорд 80%, у США близько 62%, у Німеччині 53%. У мене питання, як це вплине на політичні кроки? Чи зміниться позицію республіканців у Штатах? Чи подумає Шольц, що треба подобатися електорату і прийме якесь рішення?
Ну, звичайно, в демократичних країнах громадська думка відіграє велику роль, бо це виборці, які прийдуть і завтра оберуть своїх можновладців. Це не країни диктаторські, авторитарні, і, звичайно, величезну роль. І, скажімо, вже сьогодні ми бачимо результат, коли в Нідерландах не виграла та партія, яка була антиукраїнською, яка проголошувала гасла проросійські. Це дуже важливий результат. Скажімо, вже сьогодні ми бачимо це. Але я далеко не переконаний і не вірю, чесно кажучи, в те, що оці всі результати, і навіть в Сполучених Штатах, вони вплинуть на республіканців. Ми маємо справу з божевільною, напівбожевільною сектою трампістів запеклих, які слухають свого вождя і вчителя Трампа, який на сьогоднішній день вже навіть вищі офіційні особи Сполучених Штатів його називають, фактично називають агентом Путіна. І трампівську цю секту називають загоном путінським в Сполучених Штатах. Але і тому вони там орієнтовані на Трампа, навряд чи на них вплине, тому що зараз на них і так уже і внутрішні сили політичні, скажімо, навіть республіканці помірковані намагаються вплинути на того нещасного спікера Джонсона, який не хоче поставити на голосування закон про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Скажімо, навіть прем'єр-міністр Туск 2 дні тому, будучи в Вашингтоні, звернувся напряму до Джонсона, сказав, що від його рішення залежить доля мільйонів людей і життя багатьох тисяч українців.
оскільки він блокує надання допомоги. Хіба на нього це вплинуло, на ту людину, який вважає себе християнином, сумирним, молиться Богу щодня, але щодня розмовляє з Трампом, виконуючи його інструкції. Вони цинічно кинули Україну на поталу своїм політичним цілям здобути владу в Сполучених Штатах Америки. Але в цілому, звичайно, цей настрій дуже позитивний, проукраїнський, і він, ясно, що він допомагає нам, скажімо, мати широку підтримку громадську і в тому числі, звичайно, і здобувати допомогу так потрібну нашим славним Збройним силам.
Кілька годин тому закінчилася зустріч Веймарського трикутника. Президенти вийшли до преси, канцлери і президенти вийшли до преси і майже нічого не сказали. Хоча ми розуміємо, що обговорювалися ініціативи Макрона. Це добрий знак чи поганий, що у нас мінімум інформації?
Це дуже добрі знаки. Я знаю голоси польської преси, які багато писали про те, що це було надзвичайне засідання цього трикутника з ініціативи Польщі, Туска, який он там стоїть на картинці, який, приїхавши з Вашингтона, подався одразу до генсека НАТО Столтенберга і розповів йому про результати розмов у Вашингтоні, а там були дуже серйозні в Білому домі розмови, і скликав оцей трикутник. І, звичайно, я думаю, що позиція Макрона була в центрі цих розмов, тому що Макрон, знаєте, це така гумористична така картинка, змальований був у французькій пресі у вигляді бойового такого воїна французького легіону, який тримає в руках такий могутній автомат. І, ну, ясно, що вони жартують з його позиції, але позиція дуже позитивна для України. І те, що він проголосив можливу участь військ НАТО в справах українських і скажімо, в Україні, це дуже важливо і дуже позитивно. Це зондаж думки, хоча вона розкололася і, як завжди, Шольц є нерішучим в цьому плані, але тим менше все ж таки, я думаю, що ця ініціатива Макрона, який таким чином затвердив своє лідерство в Європейському Союзі, оскільки невідома доля лідерства Сполучених Штатів, якщо виграє, не дай Боже, Трамп. Таким чином, звичайно, позиція Макрона є дуже позитивна і дуже вона сприятлива для України. І ми побачимо ще, я думаю, приємні сюрпризи, коли Макрон прибуде в Україну. Він от найближчим часом має приїхати до нас і привезти якісь нові пропозиції, нові ідеї і якісь реальну допомогу українським Збройним силам.
Я хочу, щоб ви прокоментували відповідь Макрона Путіну. В інтерв'ю він сказав, що Путіну не треба погрожувати ядерною зброєю, бо у Франції теж є ядерна зброя. От. Що це означає? Це означає, що питання вийшло на рівну лінію, що всі вони продемонстрували силу і зрозуміли, що ні в кого немає переваги, чи це щось інше?
Я думаю, що це дуже серйозне попередження з боку Франції, і не тільки Франції. Я думаю, що за цими словами Макрона, можливо, стоїть і позиція і Байдена, і Шольца, Німеччини, який не має ядерної зброї. Треба було поставити цього знавіснілого злочинця Путіна, поставити на місце, бо він може, скажімо, піти на такий божевільний крок, коли побачить, що громадянська війна охоплює Росію, коли побачить, що Росія може розвалитися, а його режим, безперечно, розвалиться після закінчення цієї війни, він може піти на жахливий злочинний крок, вжити ядерну зброю. І тоді, тобто піти на, скажімо, на знищення ядерними засобами цілої цивілізації. І його треба, звичайно, поставити на місце. І думаю, що це дуже важлива заява, тому що Франція має повноцінну тріаду, співмірну з російськими ядерними силами, ядерну тріаду. А Макрон просто, він глибоко був принижений Путіним і в Малі, там, де бандити путінські, оті із Вагнера, захопили владу і захопили там ті багатства, які в цій африканській країні. І він був принижений Путіним в ході переговорів, коли він так старався уже всіма своїми чарівними тими засобами переконати цього диктатора не починати війну. І він, звичайно, правильно тепер зробив, що взяв на себе цю ношу нелегку, але почесну і важливу лідерство в Європі. І я думаю, що тепер буде Дуже серйозна підтримка Франції, хоча і так вона була достатньо немала, але думаю, що ми ще отримаємо багато-багато якихось зброєвих новинок від Франції, які допоможуть нам на фронтах подолати агресора російського.
Наші європейські партнери, не лише європейські, і Канада, і Сполучені Штати, зараз дискутують над тим, як використовувати заморожені російські активи на користь України. Є багато версій. Одні говорять, що треба Україні віддавати відсотки, лишаючи тіло замороженим. Інші говорять, що треба віддавати ці гроші в рахунок майбутніх російських репарацій і так далі. От, ну, я так розумію, що поки що немає спільної думки, і для правових держав це питання дуже серйозне. Вони не можуть так революційним шляхом, типу, все забрати і віддати Україні. Вони мають знайти правове рішення. Чи знайдуть?
Є дві позиції, які певною мірою відрізняються одна від одної. Перше, позиція Сполучених Штатів. В принципі, там є згода на секвестр тих російських активів, яких налічується від 40 до 60 мільярдів доларів на збереженні в Сполучених Штатах. І Сполучені Штати найбільш в цьому плані радикально підходять до питання, вони будуть готові передати. І там ідуть розмови, і, можливо, і Трамп піде на це, що навіщо їм віддавати свої гроші Україні 60 мільярдів, коли лежать російські 60 мільярдів, і вони можуть піти на це. Це одна позиція, і вона більш така радикальна, але Штати мають за собою уже прецеденти, бо вони забирали гроші агресорів і у Ірака, у Саддама Хусейна накладали секвестр, і на іранські гроші накладали. Правда, не такі великі суми, але вже є прецеденти. А з другого боку, є позиція дуже обережна Європейського Союзу, де на депозитарії в Бельгії зберігається 190 мільярдів євро, величезна сума російських грошей. І от 21-22 березня, через кілька днів, буде на саміті Європейського Союзу, буде вирішуватися це питання, яким чином розпорядитися з цими грішми. Ну, така ідея, більш-менш вони вже, по-моєму, досягли консенсусу, що від 2 до 4 мільярдів вони будуть передавати, на жаль, правда, не за 22-23 рік, коли вони заробили гроші на російських грошах, а за 24-й рік, хоча їм треба ще узгодити цю процедуру з країнами G7, ну, і з Всесвітнім банком. Але я думаю, що це все буде узгоджено і невелику суму, не таку, як 190 мільярдів, на жаль, ми можемо отримати. Хоча ніхто не знає, як далі підуть події. Можливо, що вони наважаться на багато більші, власне, на надання нам військової допомоги. Бо спочатку йшлося про те, що вкласти ці гроші в відновлення нашої економіки. Зараз іде питання, стоїть так, що нам конче потрібні гроші на військову допомогу. І я думаю, що в цьому плані буде позитивне зрушення.
У нас буквально півтори хвилиночки. Я хочу, щоб ви прокоментували виступ Орбана, тому що я почитала основні його цитати. Він виступав щодо революції проти Габсбургів 1848 року, вибачте. Закликав допомогти йому взяти Брюссель, це натякаючи на вибори до Європарламенту. Сказав, що Брюссель хоче окупувати Угорщину, що Європа затіває війни і робить переділ світу, ЛГБТ і права людини. Ну, там просто слухаєш і розумієш, що це не може говорити європейський лідер. Як таке може бути?
Ну, ви знаєте, що у мене багато друзів в Угорщині, які неймовірно ненавидять Орбана. Вони мені, я з ними по телефону спілкуюся, вони мені розповідають. Вони його вважають фашистом, вони вважають його людиною, яка просто переламала хребет венгерській нації, оскільки ми прекрасно знаємо, а у мене там були люди, які брали участь ще в подіях повстання угорського 56-го року, коли вони були змушені виїхати з країни. І от тепер він став буквально шісткою, шістеркою Росії. Він продовжує ці наративи, йому утриматися, це режим корумпований дуже. Там пов'язаний з величезними сумами грошей, які були украдені. І він став таким от, власне, прибічником Путіна, виконавцем його наративів.
Угу.
А те, що він там вигадує ці всі справи про Габсбургів, я хочу нагадати, що Угорщина була надійною ланкою Австро-Угорської імперії. Власне, Угорщина була. Угорщина навіть грала таку ну, більш негативну, більш реакційну роль, аніж самі Франц Йосиф Габсбурги. І тому кому як не Орбану піднімати ці питання. Він просто пішов слідом за Путіним, який переробляє Європу догори дригом, ставить історію всю.
Почула вас.
Просто не дають йому лаври Путіна, видатного історика.
Спокою, спокою. Пане Юрію, дякую. Спасибі за це інтерв'ю. Надзвичайно цікаво, як завжди.
Дякую.
Приєднуйтесь до нас ще. ЮРІЙ ЩЕРБАК, дипломат і письменник, в цій годині інформаційного марафону.